Ваші діти від вас підуть і не завжди будуть вам вдячні. Тому саме з цього і треба виходити. Ви народили живий організм, так, ви його виховуєте, вирощуєте і так далі, але він далі піде сам, він буде жити самостійно. Прийде 18, 20, 25 років, і він піде у своє власне життя. І там буде вже щось робити. В Європі взагалі це звична справа. Там у 18 років все, до побачення, йди заробляй, знімай житло і так далі. Плати за себе. Вон батько з сином сидять в кафе, кожен платить за себе. І це нормально. Мені здається, в цьому немає взагалі проблеми. Це взагалі насправді прояв поваги, впевненості і довіри. Ваші діти від вас підуть і не завжди будуть вам вдячні. Тому саме з цього і треба виходити. Ви народили живий організм, так, ви його виховуєте, вирощуєте і так далі, але він далі піде сам, він буде жити самостійно. Прийде 18, 20, 25 років, і він піде у своє власне життя. І там буде вже щось робити. В Європі взагалі це звична справа. Там у 18 років все, до побачення, йди заробляй, знімай житло і так далі. Плати за себе. Вон батько з сином сидять в кафе, кожен платить за себе. І це нормально. Мені здається, в цьому немає взагалі проблеми. Це взагалі насправді прояв поваги, впевненості і довіри.